Доброго здоров'я, пані і панове, мене називають Микола Вересень. Ми зараз вам, я покажу вам цей витвір африканського мистецтва, щоб ви потім не питали, що це у нього висить. От таке у мене тут висить, бачите. От. У мене багато таких штук з моїх мандрів, з мандрів <clears throat> мого батька. Ну, коротше, оце конкретно якийсь вождь. Ось він. Ось він. Оце вождь якогось африканського племені, який подарував якраз моєму батькові. Ну, я колись покажу, може. Ну, я тут продовжую вивчати кацапів. Значить, кацапознавство, колись я вів таку програму, тепер, значить, її вже нема, але моє зацікавлення кацапознавством, моя допитливість щодо кацапів дуже меншою не стала, і тому я от продовжую. Останній час я помітив, буде мова про хороших русських, безперечно, серед яких є хороші русські, а є дійсно хороші русські. Я дуже довго передивлявся, безперечно, до російської опозиції, так званої, і якби не знайшов там таку велику кількість реальних опозиціонерів. Вони проти Путіна, але вони за Росію, тобто фактично вони за імперію. Ну, от такі люди. Ну і тут єдиний напрямок, який викликав у мене сумніви щодо імперськості, це напрямок, який ототожнюється з колишнім чемпіоном світу з шахів Гаррі Каспаровим, який вже давним-давним-давним-давним-давним-давно поїхав в Сполучені Штати, мігрував з Росії ще в 10-х роках. І тепер живе в Сполучених Штатах, випускає якісь засоби масової інформації, має, пише достатньо цікаво, і люди у нього, які зустрічаю я інколи, які дають там інтерв'ю, або просто свої роздуми, або просто свої статті, то можна прочитати. Коротше, от він нещодавно сказав, і мене це привернуло мою увагу, вже тепер вже без якихось там намагання якось обійти ситуацію, чи там якось її не помітити, але він сказав таку фразу, яку ми давно знаємо, але для росіян це досить дивовижно звучить. Вже варто нарешті сказати, ну це в моєму вільному перекладі на українську мову, вже нарешті варто сказати правду, війну з Україною веде не Путін, а Росія і російський народ. Це достатньо мужній вчинок. Ну, я з своїми російськими співрозмовниками, коли розмовляю і коли розмовляв, Це достатньо часто було, ну не дуже часто, там раз на місяць. То я завжди дивуюсь і кажу, а чому ви нема нікого, нема героїв, які просто скажуть. Вони всі завжди, о, політик, він хоче повернутися в Росію, чи вона. А в Росії всі його чи її не зрозуміють, якщо казати, що ми винні, тому що росіяни завжди вважають, що вони не винні. Я кажу, а де ж герой, який попри все скаже правду? Ну, от нема таких героїв, ну, може, от тепер з'явився один, чи у нього, безперечно, якісь прибічники, і то він живе в Сполучених Штатах, ну, коротше кажучи, якось йому не сильно загрожує. Але тут раптом, перечитавши його деякі роздуми, деякі інтерв'ю пана Каспарова, я наразився на російський засіб масової інформації, опозиційний до Путіна, під назвою «Нова газета Європа». О, є така. І там я побачив інтерв'ю з хорошим русским без вот этого, те, що я тут, от цього нема. І я вам зараз розповім про нього, і це досить дивно. Значить, у нього це інтерв'ю хорошої русської, от з такими штуками, яка бере оця така хороша руська у просто хорошого русского. Вона зустріла його десь в Європі, мені здається, в Польщі. І він, якимось чином вони почали розмовляти, і потім їй стало цікаво, вона взяла у нього інтерв'ю. І навіть в цій газеті, ніби такої демократичній, і така вона вся антипутінська і проєвропейська, вона постійно піддавала сумніву, вона якби свої роздуми, свої питання. Він сказав, що так, ми тут стріляємо, ми, тобто русські, а українці не відповідають. Я хотіла перевірити. Тобто уява хорошої русської, що русські можуть робити те, що вони роблять, у неї в голові не вкладається. Вона постійно ставить під сумнів, ну не можуть стріляти, ну не можуть це робити, ну не можуть. Я намагалася перевірити, тут у мене вийшло, дійсно так є, а тут не вдалося перевірити. Ну і, коротше, оце все вона, якби дуже червона лінія така у неї, що, чи червона нитка, що я оце тут, значить, ставлю під сумнів. А оцей хлопець, це дійсно цікава історія, ще до Великої війни, до 22-го року, до повномасштабного вторгнення, він на кордоні, це, як це називає, Білгород, Білгородщина. І він каже, я бачив, якісь там події відбуваються, якісь військові машини їздять, якісь танки з'являються ще там в 21-му, 22-му. І я почав їздити як таксист по околицях, значить, там і біля Білгорода цього, значить, там видивлятися. Потім знайшов своїх там знайомих в Україні, почав їм все це переказувати, розповідати, що там таке, а там таке, а там таке, а там таке. І він каже, що я це робив абсолютно свідомо, тому що я відразу сказав, що Росія – це жахливе, жахливе місце, і тому я зрозумів, що війна насувається, і треба щось робити, і треба допомагати своїм. І він якби досить так активно показує, що це свої для нього українці. Далі він ще там веде про те, що Білгородщина – це взагалі Україна, і люди в Білгороді і інші, чи принаймні в селах Білгородщини. Ну, якось він там може їх розрізнити, я не знаю, там Білгородщину від Самари чи там, я не знаю, Рязані. Він їх називає північні. Північні, вони дуже на нас, каже, не схожі. Ну, менше з тим. І він почав оце їздити на таксі і вишукувати, де, що, якісь штаби, якісь зброї, якісь гармати, якісь танки, якісь люди і так далі, і передавати це все українцям, а українці кудись там далі передавали, може в розвідку, а потім, може, в Генштаб і так далі. От, і він попереджав ще от всі дні лютого 22-го року, коли в кінці третя декада, і там оце все почалось. Підготовку він теж продовжував. І він їй розповідає, що половину чи дві третини того, що куди потрапляють українські ракети, українські бомби, українські снаряди на Білгородщині, тобто на території Росії, це, каже, я наводчик. Я розвідую, я бачу, я дивлюсь, я спостерігаю. І він говорить величезну кількість прикладів. Десь вони по штабу вдарили, десь по кадирівцям, по цим чеченцям, які проти України, бо ми поважаємо чеченців, які за Україну природньо. От. І оце я, значить, там такий штаб, а там вони зібралися, а там вони це. Далі він дуже дякує оцим Z-журналістам, Z-патріотам, які розповідають, що героїчна там 35-та бригада стоїть там і там, і це класно, вони там тренуються, щоб дати этим хохлам. Він каже, я дуже люблю таких людей, я їх ціную, тому що я вираховую, де вони стоять, знаходжу координати. І оцю героїчну бригаду потім українське військо бомбардує і стріляє, і вбиває, і знищує. А там на заводі сховані танки, я теж показував, от там завод є, от майте на увазі, туди стріляйте. Потім він дуже цікаво розповідає про те, що Самообстріл, я такого словосполучення не знаю, от він мені розповів, що дуже часто буває так, що росіяни стріляють по своїх, щоб потім звинуватити українців, буцімто це вони стріляють. Він каже, що українці практично ніколи не стріляють. Більш того, його знання полягають в тому, що виявляється, ну це він може краще знає, бо він там з військовими українськими має справи. Він каже, що вони розповідають, що у нас дуже-дуже сильно, як би сказати, дуже сильно не люблять, коли українці дізнаються, українська команда дізнається, що там десь по цивільному хтось стрелив, то це будуть великі наслідки, дуже негативно для цієї людини, аж до позбавлення волі. Тобто це дуже суворо заборонено. Ну от. А ще якісь такі моменти, що дуже багато бомбардувань – це тоді, коли вони плутають свою ракету з українською, збивають свою ракету своїми ж там якимись засобами протиповітряної оборони, і ця ракета падає не безпосередньо на Білгород. І каже, там найбільше руйнування якраз внаслідок от таких от потраплянь, коли свої по своїх. Те, що називається дружественний огонь. І це він теж пояснює, там дійсно були декілька випадків, коли по 20 людей гинули, чи по 25, і там цілий під'їзд знесли просто. І він каже, це не українці, це... Він там якось це вираховує, це, ну, фахівці можуть по вибуху, по залишкам цієї ракети вираховувати, звідки летіла, як вона летіла і так далі, і так далі. По-друге, вони дуже люблять, він розповідає, ставити свої, значить, гармати чи свої там засоби ураження біля населених пунктів. Що якщо українці помиляться там на 200 метрів і ракета не туди прилетить, чи щось таке не туди прилетить, то воно потрапить безпосередньо в житловий масив певний, і, безперечно, ці люди загинуть, і потім можна буде сказати, що от, значить, українці погані, вони так все це роблять. Безліч таких історій, у нього він показує на своєму телефоні, от ці фотографії, оце те, оце таке, а отут чеченці, а отут на заводі танки, а отут штаб, а отут це. Це я все вказав, і от воно все українці стріляють, потрапляють, і я їх всім вітаю. Мабуть, він же втік, я тільки не зрозумів, як вони контактують з українськими спецслужбами, як я розумію. А чи він просто через кордон проходив, чи якось інакше. І він коли... Це, як правило, це безкоштовно.
Він каже, що ми беремо гроші, як правило, тільки на бензин, тому що нам же ж треба їздити. Він продовжував бути таксистом, таксярем і якби їздив і возив. Дуже, каже, багато вони, я їх возив, російських офіцерів, в баню. Вони і в баню вже п'яні їдуть, і з бані п'яні їдуть, і вони між собою розповідають, де вони стоять, що вони роблять, як вони готуються до якихось атак проти України. І каже, я половину всього, що дізнаюся, потім перевіряю, сідаю вже в ту саму машину, їду вже куди вони мені розповіли і роблю свою справу. Отже, вони безкоштовно, там на кордоні, вони, виявляється, вони закопують гроші, вони, тобто ми. А вже оці російські партизани, вони знають мітку, де конкретно ці гроші, і от ці гроші вони беруть і потім на бензин витрачають, і каже, а гонорари ми не отримуємо, як правило. Є люди, каже, які дійсно за гонорари працюють, але таких меншість. Що ще цікавого? Це те, що до 22-го року, він каже, я був дуже шокований під час оцього нападу, тому що у мене було дуже багато друзів, які теж були проти Путіна. І ми, якби, да, Путін, ми не любимо Путіна, ми там це, ми там любимо, ну, умовно, Навального чи когось там ще з опозиції. Але коли почалася війна, каже, 95% цих людей підтримало Путіна, підтримало Росію, підтримувало все, хахли, сволочі, подонки, і т.д., і т.п., і так далі, і тому подібне. Ну і тут, каже, я залишився чи не один, а потім вже, працюючи на Україну, я зрозумів, що партизанський рух є. І це десятки, принаймні, як я зрозумів з цього інтерв'ю, що це десятки людей, які, наприклад, допомагали тим теж хорошим росіянам, які є частиною українського війська, які, я не пам'ятаю, там батальйони там, типа «Свободна Росії», чи якось вони так називаються. І це люди, безперечно, точно хороші русські. Ну, ті, хто беруть зброю і починають воювати проти росіян, ну, це, ну, важко собі уявити, що вони не хороші русські, що вони з криком «За родину, за Сталіна, за Путіна» біжуть і вбивають росіян. От приблизно така коротка у мене до вас є звернення. Тобто, все ж таки, оця фраза, я завжди згадую Левка Лук'яненка, а я так по нього не питав, хоча ми були добре знайомі. Коли кажуть, бивших комуністів не буває, я завжди кажу, знаєте, він був офіцером після війни в Відні. Відень тоді теж, як і Берлін, після того, він був так поділений, там були і американці, тобто Австрія, там в Австрії були і американські війська. 10 років після війни, до 55-го року. І були англійські, і французькі, і радянські. І він, безперечно, був Те, що він, це він мені розповідав, щоб мене це вразило, я коли подивився, як Відень виглядає, які люди, як магазини, які посмішки, як вони між собою спілкуються, то я зрозумів, що Радянський Союз – це дуже погано. Ну, а вже потім там через 8-6 років його посадили в 61-му році вже. Спочатку дали розстріл, але потім замінили на 15-річне ув'язнення. Але, безперечно, я думаю, що якщо він стояв в Австрії і він був офіцером радянської армії, то 100% він був комуністом. Так що бувають колишні комуністи, як бувають хороші русські. Інша справа, що на 140 мільйонів їх, мабуть, 500 людей, ну тисячу, ну добре, ну 5 тисяч. Я просто не знаю склад цих воєнізованих формувань, які на українських теренах воюють проти Росії. От, але, значить, вони все ж таки десь є, і оцей таксист, і цей хлопець, він розповідає про свою діяльність, що от коли цей легіон Свободної Росії заходив, то йому допомагали ці партизани, стояли на в'їздах вулиці, махали, казали, туди їхати, туди не їхати, там заміноване, тут там те, там це. Коротше, як могли, так допомагали. Ну і, коротше, кінець цього інтерв'ю полягає в тому, що журналістка, яка йому не вірить дуже довго, ставить під сумнів принаймні, вона питає, ви повернетесь в Росію? Він каже, ні. А якщо там все буде інакше, там все там так якось буде прекрасна Росія будущее, він каже, ні, я ніколи не прийду до Росії. Ну і з цих слів, з його інтерв'ю випливає, що він дійсно такий, ну, дивний росіянин, такий нестандартний, я би сказав, росіянин. От він же каже, що і Білгородщина це точно не Росія, і допомагати треба Україні, і так далі, і так далі. Коротше, говорить абсолютно перпендикулярно тому, що говорить 90% росіян, яких ми чуємо, які потрапляють в соціологічні опитування, і в яких, очевидно, ми знаємо, як думають росіяни, принаймні переважна, переважна, переважна більшість росіян вважають, що все ж таки треба забрати України 4, 5, 6 областей, ну, а бажано всі. От, і Путін в цьому сенсі абсолютно правий. Ну, от така от замальовка щодо хороших русських. В політиці я придивляюсь до пана Каспарова, придивляюсь, ще не переконав він мене. А тут от такий партизан, український партизан російського походження з Білгорода і його інтерв'ю. З вами був Микола Вересень. На все добре. Дякую за увагу. Пока-пока.